Особливості процесу адаптації до вимог закону України про медіа обговорили в обласному центрі Закарпаття. Тут відбулася робоча зустріч за участю представників ЗМІ Закарпатської ОВА, Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення та Міністерства юстиції України.
Ми з вами зустрічалися вже з представниками Національної ради, з представниками регіонального управління юстиції, з нами ми вже обговорювали, наголошували на деяких питаннях. Ну, вважаємо за потрібне, що варто ще раз на, на них наголосити. Це питання реєстрації засобів масової інформації і ті питання, котрі виникають у нас в зв'язку з тим, що на території області проживає дуже багато національних спільнот, у котрих є свої природні бажання вносити якісь корективи в цей закон, тому що він їх безпосередньо стосується.
Відтак зустріч розпочали з обговорення питання щодо отримання витягу з реєстру для друкованих ЗМІ. За словами представника Нацради України з питань телебачення і радіомовлення у Закарпатській області Володимира Цаповського, такий документ обов'язковий для ведення офіційної діяльності.
Ви мусите мати юридичний статус, юридичний статус видання. Тобто не зволікайте, хто хоче, хто хоче бути в цьому ринку, не зволікайте і е, готуйте е, заяви для подання в Національну раду. От. І я думаю, що вони будуть розглянуті. У нас є багато наукових видань. Університет має свої бюлетені, все воно має мати свою реєстрацію. Тобто за, за, для того, щоб мати можливість виходити в світ, і то треба зареєструватися. Це така норма, яку обійти дуже важко, я вважаю, що неможливо.
Під час зустрічі спікери озвучили і низку порушень, які за кілька місяців з початку ухвалення закону про медіа уже допустили ЗМІ.
Повторна відмова у проведенні перевірки впродовж останнього року. Це належить до грубих. Поширення закликів до насильницької зміни, повалення конституційного ладу України. Ну, це воно переноситься. Це порушення закону, розв'язування або ведення агресивної війни або воєнного конфлікту, порушення територіальної цілісності України. Це є такі. Поширення висловлювань, що розпалюють ненависть, ворожнечу чи жорстокість до окремих осіб чи їх груп. Так? Поширення пропаганди або закликів до тероризму, терористичних актів, поширення порнографічних матеріалів, а також матеріалів, що заохочують сексуальну експлуатацію та насильство.
Під час конференції обговорили і діяльність закарпатських радіостанцій відповідно до нововведеного закону. Одна з його головних вимог – ведення ефіру із дев'яноста відсотків мовлення саме українською мовою. Проте в області діє низка радіостанцій з мовами національних спільнот. Саме у них це викликає труднощі.
Радіо «Пульс» і двадцять перший канал, та тут є от присутні.
Для них це дуже актуальна тема, тому що це пов'язано і з фінансуванням, і взагалі з політикою каналу. Тому ми намагаємося сприяти тому, щоб так і було, щоб залишилося двадцять п'ять відсотків, але це має пройти певний процес. Тобто зараз закон десь в вересні мають проголосувати про нацменшини, і там мають бути внесені деякі правки. Якщо оця норма буде стосуватися, то що стосується двадцять п'ять відсотків квот буде введена, то тоді, я думаю, буде зміна внесена в закон про медіа. Ну, буде узгоджено це із законом про медіа, які зміни внесуться, і тоді з першого січня, можливо, залишиться ті двадцять п'ять відсотків.
Були у нас представники Державного комітету з питань національностей та релігій в області, приїжджали, ми з ними теж проводили консультації. Ці всі пропозиції передані їм, тому що вони можуть виступати як ініціатор внесення цих правок і обґрунтування їх. Ми, звичайно, ці правки узгоджуємо з ними, знаходимо якесь компромісне рішення з комітетом Верховної Ради, котрий буде вносити ці правки і буде за них голосувати. І я думаю, що на голосування ми вже вийдемо з якимись компромісними рішеннями.
Також у ході зустрічі представники ЗМІ мали нагоду отримати відповіді на окремі питання, які виникають під час їхньої діяльності, та роз'яснення щодо закону України про медіа.